Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо не про орхідеї, як ви вже здогадалися, а про інші рослини, які тепер теж є в моїй колекції, і дуже багато в мене зібралося каланхоя. Збираю колекцію різних кольорів. Ось в мене нещодавно моя таке надбання обновочка жовта каланхоя і біленька. І посадила я ще так випадково цікаво жовту в жовтий горшочок, щоб було видно де і як. Також забрала у мами її червону каланхою просто пересадити, але вона вирішила її лишити в мене. Потихеньку вона відквітає, чудові гарні рослини, такі пишні кущі, але коли відквітають рослинки, мені оце не подобається. Треба обережно їх прибирати. Потихеньку буду з цим займатися. Осипаються дуже сильно, але коли вони квітують, вони максимально привабливі. На іншій стороні підвіконня в мене теж є квіти, зараз я вам детально їх покажу. Оцю рослину я знайшла біля контейнерів на смітнику. Тут у нас була проблема, напевно, в тому, що рослину пересушили. Не виключаю, що було якесь захворювання, тому що я її обробляла і фунгіцидом, і інсектицидом від шкідників, тому що тут в мене вже мої домашні квіточки, мені не потрібні були якісь проблеми з ними. Почало активно опадати листя, тут був повний горщик червоної листви, але подивіться, зараз все чудово. Ось такі листочки цікаві. Ну, Google показує, що це сукулент. І ростуть ось такі нові парости. Ось тут, дивіться, росте новеньке. Цього всього не було. І це говорить про те, що рослинка себе почуває нормально, добре. Обов'язково, як вона прийде до тями, я її, оці верхівочки всі укоріню, щоб в мене була така велика, гарна рослина скомпонована, а не ось такий великий кущ. Тут у мене ось таке гарненьке грошове дерево від пані Оксани. Ми з ним знайшли спільну мову. Вже подивіться, як виріс. Прийшлось мені його пересадити, тому що пішло активно зростати. Тобто все чудово. Ось тут ми бачимо маленьку поділку від, від того великого кущика. Я просто пересаджувала мамин каланхоє і думала собі, зроблю я поділку, хай в мене рослинка теж розростається. Вже прийнялася, вже тургор є в листочках, вже все добре, вже все гарно. Навіть такі квітучі пагони зрізала, подивимося, чи буде, чи не буде вони в мене зростати. Ну, ви бачите, що все нормально, все добре.
Все-таки в мене вдається привчити жіноче щастя, тільки що ходила, душувала рослинку. Ну, збираються тут нові квіточки в мене. І тут багато в неї було цвітіння, так що квітує, насолоджується і мене радує. До неї, до пари, треба обов'язково антуріуми. Антуріуми є такі шикарні і білі, і рожеві, шоколадні. Хочу собі придбати поділочку. Бачила, дівчата продають в групах, і на Оликсі є поділочки. Думаю, придбати і собі мати до пари, тому що мені хочеться побільше рослинок і не орхідеями єдиними. Ви бачите, зараз в мене є і <laughs> орхідеї, і хої, і каланхоє, і спатіфілуми, і сукулент, і грошове дерево. Потихеньку моя колекція рослин поповнюється, різноманіття воно теж має бути. Так, ось це мої донбаські каланхої. Подивіться, як тут гарно нові кущички розростаються. Мені прям дуже до вподоби. А оцей каланхоя мені прям дуже подобається цей кущ. Він прям королівський, гігантський, велетенський, у нього неймовірно шикарні листя. Прям зачаровує. Які кольори, я не пам'ятаю, але тут має бути точно червоний. Я не пам'ятаю точно, тому що вони дуже давно не квітували. До речі, мені буде дуже цікаво довести до цвітіння і все-таки ж дійсно подивитися, які там кольори. І це найперша моя каланхоя, яка з'явилася взагалі в цій квартирі. Мені її подарували. Рожева каланхоя. Така була альтернатива букету. Був просто горщик з квітами. Мені дуже подобається. Так от виглядає. Вже відквітла. Ну тут я пам'ятаю, що були ще деякі квіточки помаранчевого кольору. Тут, мені здається, вона має якісь такі рослинки помаранчевого кольору. Я думаю, як вона заквітне, я тоді вже більш детально роздивлюся, подивлюся, потім вже цей кущ поділю окремо на рожеву і помаранчеву, бо я там знаходила помаранчеві квіточки. Ось так виглядає моя частина не орхідейна. Дуже мені подобається, насолоджуюся. Ще поки тепло, вони знаходяться в мене на балконі, а потім я їх перенесу, звісно, що на ту частину підвіконня, щоб їм було краще, не прохолодно, без сквозняків, тому що тут в мене на балконі таки відчутно прохолодно, коли починається сезон дощів. А поки ще насолоджуємося теплими днями, хоч і осінь, але все одно тепло є, і хочеться, щоб воно трошечки було подовше. Ось і все. Дякую за увагу. Я вам дуже вдячна. Побачимося ще на моєму каналі.